Продовжую вас знайомити з цікавими місцями України, Польщі, інших країн. Це у нас містечко Хирів. Довгі роки окупації, різна влада, Австро-Угорщина, Польща, що там ще було, Совєти. І кожен робив по-своєму, кожен нав'язував свої порядки. Тут є, до речі, пам'ятник Швейку, тобто бравий солдат Швейк австро-угорської армії тут воював, їздив цими шляхами. Що зробили з цим Хировом? Польські магнати, багаті люди сказали: о, у нас є наші східні території, а друга Річ Посполита, є східні території, і треба їх краще полонізувати, бо там багато українців, там треба, щоб було більше поляків, як, наприклад, у Львові. Тобто міста старалися так розвивати, щоб вони були більш полонізовані. І побудували тут дуже великий католицький колегіум, такий, ну, я не знаю, дуже великого розміру. Я показував в своїх інших відео. І, виходить, через це дуже йшла сильна полонізація через міста, вже на села вона розпространялася. На тому пагорбі воно знаходиться. Ну, відповідно, коли зайшли сюди фашисти, ну, не знаю, що вони зробили. Коли зайшли совєти, навіщо їм був цей католицький колегіум? Навчати тут вони цих людей не хотіли, тому зробили дуже велику військову частину. Здається, авто якийсь полк був автомобільний. Ось так от. Зараз стоїть, значить, після розвалу Радянського Союзу деякий час ще ця військова частина проіснувала, потім розпалася, вона тут це її нема. Але в гарному стані чекає, я не знаю, чи там вже прийнято рішення нові власники, але інфраструктура, я вам хочу сказати, тут на Львівщині, недалеко від польського кордону, дуже непогана і чекає свого відновлення і, можливо, через ці регіони буде післявоєнне відновлення України. До зустрічі в наступних роликах.